Друзі, хочу показати дуже цікаву конструкцію ноутбука. Перший раз з таким стикаюся. Це старенька ейч пі-шка Compaq N C шістдесят три двадцять. Що тут ми маємо? Щоб добратися до цього вентилятора, я по звичці взяв, розкрутив всі болтики на нижній частині корпусу. Ось вони тут гарненько так поскладені. І далі вирішив добиратися до клавіатури, знімати клавіатуру, знімати е, цю верхню частину корпусу. Ну, бо так по стандартну, по стандарту йде у більшості ноутбуках. Але ті всі болтики можна було не відкручувати, тому що тут просто знімається клавіатура і повний доступ до системи охолодження, до процесора, до батарейки BIOS. Навіть ще одна оперативка, ось тут планка оперативки, теж є доступ. Ну, дуже класно зроблено. Перший раз таки бачу, вже скільки займаюся ноутбуками. Ну, можливо, просто мені ось такі старі моделі не так часто попадаються. Але я вам скажу, що в цій конструкції є і недоліки. Недоліки такі, що якщо сюди попадає рідина, попадає вода, вона напряму попадає на плату материнську, на ці всі елементи. Якщо у більшості ноутбуках тут під клавіатурою ще стоїть або металічна перегородка, або пластикова, переважно метал тут. І якщо попала рідина, вона відразу не попаде. Ну, ймовірність там, звичайно, що є, але тут ймовірність набагато більша. Тому що все одно тут є і тут є шпаринка, куди може попасти рідина. Отакий цікавий апарат.